Про контракт для добровольців молодих. Міністерство оборони України представило військовий контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних добровольців, які хочуть вступити до сил оборони на рік. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбуці одинадцятого лютого. За його словами, ця ініціатива спрямована на залучення мотивованих добровольців, які матимуть можливість самостійно обрати посаду, підрозділ та проходитимуть інтенсивну підготовку. Контракт передбачає три основні етапи підготовки новобранців: базову загальновійськову підготовку, фахову підготовку за обраною спеціальністю і курс адаптив-, адаптації у військовій частині. Добровольці отримують один мільйон гривень одноразової грошової допомоги. Також передбачене щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень залежно від виконуваних бойових завдань та додаткові виплати за бойові операції. Також передбачена низка соціальних гарантій, серед яких навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, а також право на виїзд за кордон після одного року служби.
Охочі можуть подати заявку на офіційному сайті вісімнадцять двадцять чотири армі крапка гов крапка ю а або через додаток «Резерв плюс». Після цього передбачена консультація з рекрутером, підписання контракту та проходження підготовки в бойових підрозділах. Також в обраному відомстві оприлюднили список шести бригад, в яких можна служити з вісімнадцяти років. Серед них двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Більше про спецконтракт для рекрутів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років поговоримо з начальником рекрутингової групи двадцять восьмої окремої механізованої бригади Денис Швидкий з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Денисе.
Вітаю.
От хочемо, щоб ви нам роз'яснили трохи більше деталей стосовно цих контрактів і е, чи є у вас в бригаді вже е, хлопці військові вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років і чи зможуть вони підписати контракт відповідний, оскільки вони вже в Зе Ес У, тобто чи для них це актуально?
Е, так, це актуально. У нас було сьогодні роз'яснення, що люди, які вступили в лави Зе Ес У з двадцять другого року, е, віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вони можуть подавати заявки на командирів і отримувати також ці гроші. Але там є умови, що вони мали бути півроку в зоні бойових дій, незалежно від посади.
Тобто навіть якщо їм вже зараз більше як двадцять п'ять років, вони можуть все одно подавати на ці умови документи?
Е, за Е, Так, якщо вони вступали на контракт в Зе Ес У, коли їм ще не було двадцять п'ять років, але це відбувалось після повномасштабного вторгнення, вони мають, можуть подавати заявки.
А стосовно нових рекрутів, яких ви зараз будете набирати, чи вже є заявки такі і чи проводиться з ними робота?
Так, вже проводимо роботи. Нам вже вчора поступали заявки, у нас було десь приблизно сорок звернень.
П'ять чоловік вже проходить співбесіди, вони спілкуються з психологами. Далі вони вже будуть йти на проходження В Л К. І ну, сьогодні ж вже активніше люди починають дзвонити, цікавитися цією інформацією.
А от розкажіть...
Наразі у нас... Так.
Так, так, продовжуйте.
Так, так.
Розкажіть.
У нас зараз в бригаді, ви питали, скільки людей, у нас з двадцять другого року, якщо не помиляюсь, зараз десь приблизно сто п'ятдесят чоловік, хто вступав е, от віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які наразі продовжують ще службу.
Розкажіть, як буде відбуватися подальший шлях після В Л К, як відбуватиметься підготовка таких новобранців?
Після проходження В Л К вони їдуть до нас в частину, і на базі частини у нас є своя базова загальна військова підготовка, яка вже приблизно йде до натовських стандартів. У нас люди з бойовим досвідом їх навчають. У нас дуже гарна підготовка, яка буде проходити максимально приблиз-, приближено до бойових дій. Вони проходять базову загальну військову підготовку сорок п'ять днів. Потім в них, в залежності від обраної посади, вони їдуть на фахову підготовку. Це мінімум буде е, два тижні. Після фахової підготовки вони вже будуть проходжи-, проходити злагодження з підрозділом. Це також буде проходити у нас на, на полігоні при частині.
Пане Денисе, скажіть мені, будь ласка, чому саме двадцять восьма бригада є отаким одним із шести підрозділів, куди набирають саме юних хлопців?
Чому наша бригада? Ну, мабуть, ну, вона одна з найкращих. Зараз ми впроваджуємо вже стандарти НАТО, ми вже спробуємо і підготовку натовську, і відношення у нас до людей змінюється. І у нас наша бригада якраз яскравий приклад переход на натовські стандарти. У нас багато і нагород є бригади, і показуємо результати, і по бойовим діям у нас бригада з повномасштабного вторгнення постійно в бойових діях на найгарячіших напрямках.
Пане Денисе, ще мені, будь ласка, поясніть, а чи є обмеження по посадах для юнаків вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, на які можуть вони претендувати зараз у рамках цього оновленого рекрутингу?
Так, обмеження є, це взагалом передбачає тільки піхотні посади. Там посада стрільці, гранатометники і е, розвідка.
А чи можете розповісти от з тих вже військових, які у вас є в бригаді, а на яких спеціальностях вони проявляють себе найкраще? Чи є якісь рекомендації для а, тих, які задумуються над тим, чи йти їм, чи не йти, які можуть бути найкращі для них позиції?
Ну, так важко сказати. То треба, щоб людина прийшла і спробувала себе вже на різних напрямках. Вони можуть приходити на одну посаду, а у нас вже в бригаді розкриватися десь по іншому напрямку. І далі ми вже дивимося, як людина себе веде, де показує свої найкращі сторони, і ми вже приймаємо рішення.
А,
Загалом у нас посад дуже багато цікавих. І бойові, і небойові посади. Це все залежить від, від людини.
а загалом, а от з вашої практики особистої, як зараз себе показує рекрутинг? Чи виправдовує він себе?
Ну, не дуже, на жаль. Ми, ми пробуємо в різних напрямках працювати, залучати людей. Але я думаю, що, мабуть, оця програма, е, на жаль, у нас люди дивляться багато соцмереж, де висловлюються про армію не дуже гідно. Е, є на то приклади. Але зараз це все змінюється. У нас армія за останні два-три роки дуже змінилася. Ставлення до людей і як все відбувається. І, мабуть, завдяки цієї програми нам, ми зможемо показати людям і молоді, як вже все змінилося в армії, щоб їх долучати. І вже ж уже добровольців, я вважаю, що буде більше.
Тобто такі соціальні програми, вони відіграють важливу роль для того, щоб набирати добровольців в армію.
Ну, зараз ще важко сказати, як воно відпрацьов-, буде відпрацьовувати, але я вважаю, що так. Це загалом є плюсом.
Пане Денисе, ще цікава думка військових, які є старшими двадцяти п'яти років, стосовно а, такі привілеї для набагато молодших. Чи не відчувають вони певної дискримінації стосовно того, що в них не буде можливості демобілізуватися через рік, чи отримати таку вигідну іпотеку і таку кількість коштів і бойових і так далі?
Так, є такі проблеми. Зараз люди <clears throat> не дуже добре на це дивляться, але ця ж програма, у неї немає намірів якось різнити людей, хто прийшов раніше воювати і кого ж ще зараз призвати. Це є більше як вихід, от то, що я розповідав, змінити систему і більше призвати людей. Нам зараз, на жаль, дуже вистачає людей, не вистачає, і е, треба якось їх залучати. Якщо взагалі нічого не робити, ну, вони і не будуть йти. Я, а вже ж я розумію тих військових, хто воює там з двадцять другого року. Так, а вже ж якщо у нас у держави була б можливість, вони б усім роздали там по мільйону і допомагали максимально. Але зараз ми, вони спробують хоч якось все змінити. І я вважаю, що це, ну, правильне, правильне рішення. І загалом я дивився, Там багато законопроєктів, і що в подальшому держава розглядає. Там також є багато ем, заходів, які будуть допомагати там людям, які служать вже давно, з двадцять другого року.
Пане Денисе, от якраз про один із таких я би хотів поговорити. Це підтримка наших військових, які поранені, а також їхніх родин. Як це зараз відбувається і чи є якась створена служба, яка би супроводжувала і допомагала родинам поранених військових?
Дивіться, зараз вже в минулому році вже є проєкт, зараз його мають підписати. Це проєкт про створення служби супровіду. Якраз ця служба має займатися пораненими і підтримкою родичів загиблих, підтримкою документально, допомогою всім. Повністю весь їх шлях до відновлення вони мають їм допомагати. Протезування, відновлення, може, десь за кордоном.
Угу.
Це дуже важлива, як на мене, служба, коли, яка має працювати. І ми також цим займаємося. Ми довго шукали, кого б можна було поставити очолювати цю групу. Зараз вона нас цим буде займа-, займається вже, опрацьовує людина, яка створила перший інклюзивний пляж в Одесі, Юра Дегас. Ми звернулися до, як на мою думку, найкращу службу супровіду, патронатну службу в Україні, це Янголи Азова. Вони вже більше десяти років цим займаються, і вони зараз активно нам допомагають, консультують по всім питанням. Я думаю, що це дуже важливе питання, і ми скоріше його реалізуємо.
Пане Денисе, дуже вам дякую за те, що доєдналися.
Дякуємо вам.
Хочеться, щоб військового могли супроводжувати від самого початку і до того, як він знову повернеться у цивільне життя, і щоб він відчував цю підтримку від держави та своїх побратимів. Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи двадцять восьмої окремої механізованої бригади, був з нами на зв'язку.